Задача сім один. Сталеве тіло, маса якого двісті п'ятдесят грам, під час охолодження виділило п'ятдесят кілоджоуль теплоти, до якої температури остигло тіло, якщо його початкова температура дорівнювала чотириста двадцять градусів Цельсія. Отже, маємо з тобою таку умову. Є маса сталевого тіла, масу переводимо одразу в кілограми, питому теплоємність виписуємо для сталевого тіла саме з таблиці. Т один – початкова температура чотириста двадцять і кількість теплоти, яка виділилася при охолодженні, п'ятдесят кілоджоуль, записуємо в джоулях. Знайти нам потрібно з тобою, до якої температури Т два остигло тіло. Перш за все ми записуємо формулу. Підставляємо в неї все, що ми маємо. Замість Т два у нас буде просто ця літера. А далі ми бачимо з тобою, у нас утворилося звичайне математичне рівняння. Помножимо п'ятсот на нуль двадцять п'ять, отримали сто двадцять п'ять, і тепер можемо знайти Т два мінус чотириста двадцять, тобто скористаємося прийомом, який в математиці називається е, заміна. Так? Тобто нехай це буде наше х, отже, х це буде у нас п'ятдесят тисяч, ділимо на сто двадцять п'ять, буде чотириста, і тепер дорівнює чотириста, тобто замість х записуємо цей вираз. Ось, і бачимо тут з тобою, що Т два у нас має бути, і треба додати чотириста двадцять, але тоді виникає питання, хіба це буде та ситуація, про яку нам говорять? Нам кажуть, що тіло має остигнути, тобто воно має отримати Т два, температуру меншу, ніж ми тут зараз отримаємо з тобою. У нас тут виходить вісімсот двадцять, кінцева температура початкова чотириста двадцять. Отже, щось ми з тобою тут не врахували. Дивись, на початку, з самого початку, нам треба з тобою з'ясувати, що коли ми записуємо формулу, вона підходить у нас для варіанту нагрівання та охолодження тіла. Проте, якщо у нас буде охолодження тіла, то кількість теплоти має виділятися, а це означає, що ми маємо біля літери Q, а саме біля ось цього значення поставити знак мінус. І тут, і тут, і тут. Спеціально виправляю червоною ручкою, щоб було зрозуміло, що при охолодженні, коли пишуть «виділяється п'ятдесят кілоджоуль», це означає, що тут має бути у нас від'ємне число. Тепер зрозуміло, що при поділі у нас утворюється також ось тут від'ємне число. І тут воно буде мінус чотириста. А тепер ми дивимося з тобою, якщо тут мінус чотириста плюс чотириста двадцять, то зрозуміло, що в цьому разі Т два у нас виходить двадцять градусів Цельсія. І тепер ця ситуація вже якраз нам з тобою підходить до тієї умови, про яку нам говорять, що до температури двадцять градусів остигло тіло. Будь уважним або уважною. Задача сім два. У воду масою шістсот грамів, температура якої становить двадцять градусів Цельсія, занурили сталеве тіло масою два з половиною кілограми за температури дев'яносто п'ять градусів Цельсія. За якої температури встановиться теплова рівновага теплообміну між навколишнім середовищем знехтуй?
Записуємо одразу масу води і питому теплоємність води з таблиці. Температура початкова для води двадцять градусів. Це буде Т один води, початкова температура води. Далі сюди занурюють сталеве тіло. Також для нього записуємо масу, виписуємо питому теплоємність з таблиці, і воно знаходиться при температурі дев'яносто п'ять, тобто Т один для сталі, початкова температура дев'яносто п'ять градусів Цельсія. Визначити нам потрібно температуру суміші або температуру теплової рівноваги, яка встановиться. Отже, в задачі у нас з тобою беруть участь дві речовини – це вода і сталь. Вода знаходиться при двадцяти градусах, а сталь при дев'яноста п'яти. В кінці кінців встановиться після теплової рівноваги якась спільна температура Т суміші. В цьому разі ми бачимо з тобою, що сталь буде охолоджуватися, а вода за рахунок охолодження сталі нагріватися. Пишемо Q для води. Одразу у формулу я підставляю ось ці значення Т суміші і двадцятку, але тобі це буде так простіше. Отже, це води у нас підставляємо значення чотири тисячі двісті, множимо на масу на нуль цілих шість десятих, тут у нас буде Т суміші мінус двадцять. Розкриваємо дужечки. Якщо ми помножимо ось ці два числа, у нас буде дві тисячі п'ятсот двадцять. Множимо його на Т суміші, розкриваємо дужки, мінус, тепер це множимо на двадцять. п'ятдесят тисяч чотириста, це п'ятдесят у мене такі. Підкреслюємо, ми отримали з тобою вираз, дописуємо, що це будуть джоулі, в принципі. Ось, і аналогічно ми розписуємо з тобою для сталі. Так само Т суміші мінус дев'яносто п'ять. Це сталі п'ятсот, множимо на масу сталі два з половиною, переписуємо Т суміші мінус дев'яносто п'ять, множимо п'ятсот на два з половиною, отримаємо тисячу двісті п'ятдесят, тепер розкриваємо дужки. Буде тисяча двісті п'ятдесят на Т суміші мінус сто вісімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят. Отримали також з тобою вираз, в дужечках дописуємо джоулі. Тепер наступний крок – це рівняння теплового балансу. Як воно записується? Всі літери Q ми маємо додати. У нас їх тут всього дві, тож Q води плюс Q сталі дорівнює нулю. Чому бажано так писати? Тому що в такому разі ти не втратиш ніякі знаки, які ось тут у тебе є. Ось. А якщо ти будеш писати, що Q води дорівнює Q сталі, то тоді знаки можна втратити. Там треба просто вміти з знаками не загубитися. Тому я діткам завжди раджу писати ось, ось у такому вигляді. Тепер замість цих літер ми підставляємо ось ці вирази. Одне Q і друге Q. Підставили. Ну, а тепер ми бачимо з тобою, що у нас є тут подібні, ось вони, як звичайне математичне рівняння, розв'язуємо. три тисячі сімсот сімдесят Т суміші, ці два числа також подібні і вони обидва від'ємні, тож буде у нас також від'ємне число. сто шістдесят дев'ять тисяч сто п'ятдесят дорівнює нулю.
Перенесли на той бік, поміняли знак, а тепер ми маємо поділити. Отримаємо наближене значення сорок чотири цілих вісімдесят сім сотих градуси Цельсія. Ось такою буде температура суміші після встановлення теплової рівноваги. Наступна задача сім три. В алюмінієвій каструлі масою одна ціла одна десята кілограма міститься дев'ятсот грам води за температури десять градусів. Зрозуміло, що якщо в алюмінієвій каструлі знаходиться вода, то вони і алюміній, і вода знаходяться при одній температурі. Визнач масу окропу. Окріп – це вода при ста градусах, ми це знаємо з тобою, яку слід долити в каструлю, щоб температура підвищилася до сорока п'яти. Відповідь запиши в кілограмах і теплообміном з навколишнім середовищем знехтуй. Бачимо з тобою, що у нас є для алюмінієвої каструлі, для алюмінію маса, і питому теплоємність беремо з таблиці, для води є маса, виписуємо питому теплоємність для води. Обидві ці речовини знаходяться у нас, як ми сказали вже з тобою, при десяти градусах. І тому ми записуємо з тобою, що температура початкова їхня однакова. Далі додають окріп, невідомо якої маси. Давай одразу напишемо, що маса окропу у нас буде невідома. Ось питома теплоємність, зрозуміло, буде така сама для окропу, а от початкова температура для окропу у нас буде сто градусів Цельсія. Це не прописано, це сказано словом. Ми маємо це з тобою записати цифрою. Далі, температура встановилася після е, всього процесу сорок п'ять градусів. Пишемо Т суміші буде сорок п'ять градусів Цельсія. Отже, в задачі у нас з тобою беруть участь три тіла. Вода холодна, окріп і алюміній. Мають вони початкові температури, відповідно, які ми з тобою вказали. Нагріваються або охолоджуються вони до температури суміші. І зрозуміло, що нагрівання буде відбуватися у прохолодних тіл, а охолодження у гарячих. Розписуємо тепер літеру Q. Оскільки температура суміші у нас кругом буде сорок п'ять, отже ми тут пишемо з тобою сорок п'ять мінус початкова для води, тобто мінус десять, дорівнює. При підстановці порахували, отримали ось таке значення. Отримаємо тридцять п'ять тисяч чотириста двадцять, тепер Q для окропу. Звертаю твою увагу на те, що питома теплоємність для води у нас залишається, хоч це і окріп, ніби ми з тобою дивимося, наче це окрема якась речовина, але ж це водичка, так? Отже, це води залишається, питому теплоємність. Ось, підставили значення, отримали ось такий вираз, не губимо знак мінус, пам'ятаємо, що він у нас дуже важливий. Ось і тут також у нас джоулі є. Ось, ну і тепер ми пишемо з тобою рівняння теплового балансу. В даному разі у нас з тобою рівняння теплового балансу буде складатися з трьох літер Q. Отже, пишемо Q води плюс Q алюмінія плюс Q окропу дорівнює нулю. Підставили кожну літеру, ось, і маємо тепер рівняння. Тут у нас утворюється ось таке число. Це ми поки що переписуємо з тобою. М нульове дорівнює нулю. Тепер ми все, що з літерою М нульове, лишаємо зліва, а це значення переносимо.
Щоб знайти М нульове, зрозуміло, що потрібно поділити одне число на друге. При поділі ми отримаємо з тобою додатнє значення і буде нуль цілих сімсот двадцять шість тисячні кілограми. Завдання ми виконали з тобою в цій зада-, в цій задачі. Ми з тобою молодці, йдемо далі. А ще цікаві задачі на цю тему дивися обов'язково у наступному відео. Не забудь підписатися і поставити лайк.